Коли літній сезон добігає кінця, новачки у садівництві можуть подумати, що їхнє місто скоро зів'яне. Але зміна пори року не обов'язково означає, що садівництво для вас закінчилося на цей рік. Є сезонні овочі та рослини, які можуть продовжувати рости протягом усієї осені. Ось як посадити осінній сад і коли найкраще це зробити. Коли полагодити садити осіннє місто. Переваги садівництва в холодну пору року переважають недоліки, через нижчу температуру менше шкідників, бур'янів і хвороб, які можуть завдати шкоди вашим рослинам. Час посадки залежить від кліматичної зони, в якій ви живете, дати перших заморозків у вашому регіоні та рядок дозрівання конкретного сорту насіння, яке ви вирощуєте. Щоб точно визначити, коли полагодити садити, можна зробити розрахунок між датою перших заморозків і рядком дозрівання вашого насіння. Візьміть кількість днів до дозрівання і відпустіть назад від дати заморозків, щоб знайти ідеальну годину для посадки. Вісь приклад. Якщо у вас є броколі, який потрібно 100 днів, щоб дозріти, а перші заморозки в вашому регіоні очікуються 15 листопада, значить, вам потрібно почати садити насіння броколі приблизно в середині липня. Якщо для вас це вже відомо, не хвилюйтесь, терміни посадки залізти від рослини. Швидко зрілі осінні овочі, такі як салат або капуста, можна садити ще наприкінці вересня. Але більше осінніх культур краще садити в розпалі серпня, коли умови для росту ще оптимальні. Як вибрати правильні рослини для осені? Вибір правильних рослин визначатиме успіх вашого осіннього місту. Якщо мова про кущі та квіти, варто розгледіти багаторичники, смороду живуть довго і повертаються рік за роком. Наприклад, гейхера цвіте красивими квітами навесні, а її листя залишається яскравим упродовж усієї осені, прикрашаючи ваш сад. Квіти, такі як осінній крокус, на відміну від весняного, саджають наприкінці літа, і вони цвітуть усю осінь розкішними фіолетовими пелюстками. Ще одна витривала квітка чорнобривці. Ці золоті квіти цвітуть від весни до літа і продовжують радувати аж до перших заморозків. Серед овочів для осені ідеально підходять капуста, капуста кале, шпинат, редис та буряк – це так звані холодостійкі культури, які можуть рости всю осінь. Як почати садити осіннє місто? Спочатку потрібно збирати урожай і прибирати весняні рослини з місту, щоб підготувати ґрунт для нових осінніх посадок. Обертання культур допомагає уникнути хвороби, характерні для співаючих рослин, і збалансувати поживну мову в ґрунті. Коли ваші весняні рослини вже виживають своє, віддаліть їх, щоб звільнити місце для нового сезону.
Далі потрібно підготувати ґрунт, щоб допомогти осіннім рослинам пережити кінець літа. Перемішайте землю з компостом та органічними добривами, щоб підживити ґрунт між посадками і забезпечити його поживними речами для нового росту. Після посадки насіння важливо забезпечити йому достатню тінь, щоб захистити від залишкового літнього спеки. Можна використовувати тінь від шпалери або високих рослин. Також мульчування і підтримання вологості ґрунту допоможе зберегти прохолоду, необхідну для проростання осіннього насіння.